Коли діти мої дізналися, що я багатша, ніж їм розповідала, то вони на мене неабияк образилися. А я щиро не розумію, що я зробила не так. Діти вже давно дорослі і живуть своїм життям, тож я щиро вважала, що я теж маю право жити так, як хочу. Чи я маю тягнути дітей до самої старості? Своїм першим чоловіком я прожила 20 років, і в свої 42 я вирішила розлучитися, бо так склалися обставини. Було це 20 років тому. Діти наші син і дочка нас зрозуміли і підтримали наше рішення, бо самі вже на той час були дорослими. Донька вийшла заміж і пішла жити з чоловіком до його батьків. У сина були інші плани, він хотів зробити кар'єру, тому поїхав в столицю вчитися. А я зібрала валізи і поїхала в Італію на заробітки. Вдома в нашій хаті залишився лише мій колишній чоловік Іван. На заробітки в Італію з села я поїхала однією з перших, тому було дуже непросто. Це вже потім ми одна одну зустрічали і одна одній допомагали. А я, пам'ятаю, приїхала бусом в Рим, сіла на лавочку і настільки розгубилася, що аж розплакалася, та я навіть жодного слова італійського не знала. Можна сказати, що допоміг мені тоді щасливий випадок. Поки я плакала на лавочці, біля мене підсів чоловік, який віз у інвалідній колясці дівчину. Він почав розпитувати мене, що сталося, але пояснити йому я так нічого і не могла. Закінчилося все тим, що вони забрали мене до себе на вечерю. Так я у них і залишилася. Чоловіка звали Алехандро, він був вдівець, який сам доглядав доньку. Він попросив мене залишитися у них і запропонував непогану зарплатню. І так я знайшла свою першу роботу. А потім у нас з Алехандро зав'язалися стосунки. Він виявився дуже благородним чоловіком. Через кілька років ми офіційно оформили з ним стосунки, що є великою рідкістю. Та Алехандро хотів, щоб я почувалася впевненою у завтрашньому дні, тому і запропонував мені стати його дружиною. Я довго не могла зізнатися в цьому дітям, бо не знала, як вони це сприймуть. Дочці і сину я допомагала чим могла, сину квартиру купила, а доньці допомагала будинок збудувати. Ніколи їм не відмовила, коли вони в мене гроші просили. Єдине, я не сказала їм правду, що одружена. Вони знали, що я просто працюю, до того ж у відпустку додому я завжди приїжджала одна. Побуду кілька днів і назад в Італію. А цього року дочка до мене приїхала в Італію на 3 місяці. І вперше за стільки років відкрилась правда. Дочка була вражена, але не тим, що я не сказала їм правду, а тим, що я їм замало допомагала. Адже Олександро доволі багата людина. У нас є кілька квартир в Римі, одна за містом на березі моря, також у мого чоловіка є власний бізнес. Та я ніколи не вважала, що сама маю відношення до цього всього.
Не те, що мої діти, тому я їм і не говорила. Сама допомагала чим могла, за власні кошти, які я заробляла. Але цього виявилось замало. Дочка поїхала дуже ображена. Ще й сина налаштувала проти мене. Мовляв, я сама в розкошах купаюся, а їм майже не допомагаю. А мені дуже прикро, чому мої діти так і не оцінили моєї допомоги.